Achei um, achei um ótimo projeto.
Мені дуже сподобався цей проект, це справді крута ініціатива. Особисто для мене важливо подивитися на себе зі сторони, проаналізувати свої дії, помилки або навпаки вдалі моменти під час тренувань. Це допомагає зростати як гравцю.
Espero que dê sequência, né?
Я був максимально вмотивованим, тренування пройшло добре, дякувати Богу, я поступово прогресую в клубі, і це мене надихає. Поки що я в процесі адаптації, тому зосереджений на кожному елементі. Але якщо є можливість, підтримую легку дружню атмосферу. Це важливо для хімії в команді.
Яка загалом атмосфера панує на тренуваннях?
A atmosfera e a intensidade sempre alta e
Робоча. Усі максимально віддаються процесу, але разом із тим ми не залишаємо одне одного наодинці. Наприклад, мій товариш Рафа завжди поруч, ми підтримуємо один одного.
a minha adaptação é uma adaptação meio
Чесно кажучи, адаптація була непростою. Я приїхав з іншої країни, де інший стиль гри, інша культура. Зараз поступово звикаю до нового ритму та вимог. Найбільше мені допомогли Рафа Бандейра і Мендоза. Вони підтримують з першого дня.
Які головні виклики бачиш у грі в українському футболі? Чим він відрізняється від того, до чого звик у себе вдома?
Ah, é muita diferença.
Різниця колосальна. Тут зовсім інший темп, інтенсивність, більше ротацій, усе відрізняється від того, як грають у Бразилії. Але я намагаюся якомога швидше адаптуватися і влитися в ритм команди.
Чи впливала на тебе присутність камери під час тренування?
Não, não mudou muita coisa.
Ні, абсолютно. Я завжди сконцентрований на роботі. Камера – це частина нашої реальності.
і вона не змінює мою віддачу. Я постійно працюю над собою. Зараз найбільше уваги приділяю фізичній підготовці та командним навичкам. Хочу бути максимально готовим до вимог тренера і до гри загалом.
Яка фраза тримає тебе в тонусі під час найвиснажливіших моментів на тренуваннях?
Май стійкість і продовжуй працювати, ніколи не здавайся. Це фраза, яка допомагає подолати втому чи емоційні спади.
У тебе є улюблена вправа на тренуваннях?
Ah, um
Так, це гра один в один. Вона максимально наближена до реальних ігрових ситуацій і дозволяє розкрити себе.